Так, дядьки, всім по привету. Ой, блін, блін, прийшла посилочка з цими ножиками на гільйотину. Це, конечно, <laughs> це була, конечно, імпульсивна покупка цих ножів. Воно на відео вроді, ну, там міряли розміри туди-сюди. Ну, коли воно вживу, отак береш <laughs> і його хрен піднімеш. <laughs> Дивіться. Я ж кажу, два пальця. Вот, отакі от ножики. Вони тут є вроді, типа як нові. Ну, як, вони були колись нові, красиві, блестящі. Е, їх бережно під дощом в контейнері сложили. Ну, і бачите, отака трошки біда. Ну, тем не менее, це ж не повірочна лінійка. Як тоже було, один предлагав повірочну лінійки і каже, вони нові. Ну, отаке типа состояние. Каже, вони нові, нові. Ну, ну кажу, ці теж нові. Ну, надо ж понимать состояние. В общем, що у нас буде по ціні? По ціні отакі поменше ножики. Коротше, всі будуть по вісімдесят, тільки оці будуть по сімдесят гривень кілограм. Оці по сімдесят, отакі всі остальні по вісімдесят гривень кілограм. Е, ці ось, коротше, кабан, кабанюри. Вони сто вісімдесят, тисяча вісімдесят на сто сорок на тридцять три. Ну, я думаю, ви поняли, які де розміри. Веса в ньому кілограм тридцять п'ять. Тобі ж помножили, усчитали, посчитали по сімдесят. Отакий ножик. вісімсот шістдесят на сімдесят на двадцять два. Е, в ньому десять з копієчками. Чи десять з половиною кілограм. Ну, грубо говоря, вісімсот гривень нож. Як для такого изделия, це как бы і не сильно дорого. Ну, типа, надо було, наверное, вам сказати <laughs> не вес, потому що сейчас начнуть, купив по шість, продає по вісімдесят, барига, аферист. Ну, це таке, це ми вже проходили. Ну, тем не менее, їх ніхто, ну, люди теж знають, по чому вони стоять, і ніхто їх по п'ятнадцять за кіло не віддає. Можна знайти, ну, сложно. В общем, сімдесят гривень кілограм. От, отакий ось. Ой, блядь, вісімдесят. Е, Зараз ще трошки вам поміряю, тому що тут таке багато розмірчиків різних. Так, зараз ми витягнемо по максимуму. Так, отакий ножик. Е, сімдесят сімсот сорок. Отакий ось ножик. Він вісімсот, ну, почти вісімсот дев'яносто. Ну, оці кабани одинакові. Нижній сімсот сімдесят. Що у нас тут іще? Це я поміряв. Це, походу, два одинакових. Е, от нижній є Ну, толщина у них всіх, получается, тут двадцять два, ну, короче, двадцять до тридцяти, сімсот сорок гривень. Так от, вигляд. Ой, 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 я ж кажу, не готовився особо, тільки приїхав. От, цей по довжині поменше. Е, сімсот, ні, сімсот сорок, а що цей? вісімсот шістдесят, да? Короче, вот. Е, що в них по толщинам? Ага, цей сто, цей сто, цей у нас сімдесят з копієчками, цей дев'яносто, це у нас сотка теж. В общем, отакі от ножички. Ну, не в кожного дома стоїть отака гілітіна. Тоже колись робота на гілітіні, там вона рубала до дванадцяти міліметрів, ну там, по-моєму, ножі де-то такі стояли. Це, мабуть, вже на п'ятнашку йде. Или на двадцятку. Ну, це в нас вона так називалась. Шестерка була і дванадцята. Шестерка до шести, дванадцята до дванадцяти, соответственно, рубала. Ну, там ножики <laughs> отакі десь на шестерки були, такі десь, да, на дванадцятки. Ну, на гілітінки можна порізати, там може на якісь паралельки. Там є ото, як, може, бачили, дядько Максим ото для шрапнелі делав, тик-тик-тик-тик-тик, отак воно крутиться. Тоже такі ножички. Ну, от это, конечно, передоз, а такі, в принципі, пойдуть. В общем, отака у нас була закупочка. Ну, це таке потім по розмірам порозлажую, поважу, щоб все було більш детально. Там кому інтересно, ну, хто там буде що заказувати. Ні, не буду трогати, зараз пальця приб'ю. Е, і буду сильно грязно матюкатися. Вот. Е, кинув на віса, зважив, я ж кажу, от орієнтуйтесь, що цей десять з половиною, цей там, от він, ну, чуть-чуть може товщий. Е, кстати, по состоянию. От ось, о, бачите, на такий от сверхболотного хранения, трошки почистив. Ну да, конечно, плоскості тут нема, чуть-чуть жужики, бобри, мікробобри повигризали. Ну, я ж кажу, на якусь гілітинку сделать, воно пойдет. Цей красивий. Вот. В общем, якось так. З вас лайкосик, підписочка. Я буду желізо тараканить. Потихеньку якось його отак розподіляти. Віса заряжені. Тобто заказали, зважив, оплатили. Ну, як предоплата, оплата. А, ще пару реєчок попалось нових. Це ті, що були по півтори тисячі нульцеві. По-моєму, сімсот десять на тридцять п'ять на тридцять п'ять. Такі от, бачите, нульцеві. Так, ну і пройдемося так чуть-чуть, потому що у нас осталось Т В три, е, бабка з якогось Ч П У станка, ТОС, е, р- ромашки, хотів сказати, диски на сковородки, це лерки надо поперебирати, болотного хранения. Ну, если хто хоче, Отак от гамузом їх забрати, то забирайте. Ну і тут хто що побачить, кабанчик, вінти. Каб... А, це кабанчик, то вінти. Е, набор ключиків за косарь. Ну, хтось писав губки. Та не знаю я, які, які тут розміри. Губки інтересні. О, їх же ж можна теоретично отдельно забарижить, да? Гривень за триста п'ятдесят. Да. Забарижить губки, нынче дефіцит. Е, оце косарь. Головки. Ну, і тут хто що побачить, я ж кажу, сьогодні такий буде коротенький предпраздничний реп. Е, такі можете сковородки заказати. Ну, тільки вже після Пасхи жарить. Е, бо, якщо що, відправки, не знаю, будуть. У неділю у нас почта не робить вихідний, понеділок отходняк, як у всіх. В суботу не знаю. Ну, коротше, вже хотів, ну, так сказати, віддихати, своїми ділами тут позаніматися. Думаю, ну, виложу. Там куплять, куплять, ні, так ні. Ну, я ж кажу, відправки все одно після Пасхи. Так, пробіжимося тут, що у нас осталось крючки. Крючки на сім тонн. Отаке от всяке барахлішко. <coughs> Вот, а, ключі на патрони нульцеві. сімнадцятий квадрат і чотирнадцятий. Кулачки то потім якось треба определити, що воно і куди. Тут у нас теж ж ці посилочки. Я ж кажу, свято місто пусто не буває. Вот, сверлишко. Дивіться, яке потужне. Потужна потужність. Шикарне. Ну, практически. Їй-богу, на сімдесят. Да, десь на сімдесят. Вот, це все теж буде потім перебиратися. Є моцні рейки. Так що у нас болтики такі остались, двадцять два. Цей шмурдячок це рапід. Я откидую. Такі ось. Це уплочено, того нема. Так, коротше, остались метчики. Отут ціла куча. Ціла куча, це за двушку, два косаря. І все. І оцей ось набор. За тисячу. Так, так, так. Е, по метчикам вчора показував. Ну, і в принципі все. Такого більш сверхнового вам показати нічого. Тут в мішочках, а що у нас там в мішочках? Там свіо... Ні. О, сверлишки. Сверлишки багато. Багато сверлишок. Я ж кажу, навіть не роздивлявся, вигрузив. Це потім вам наборчики поділаю. Може, хто хоче ка ем п'ять, не сильно дорого купити. Ну, це одне, а там їх та буде якесь количество, може кілограм тридцять-сорок. Гривень по вісімдесят за кілограм. Да. ка ем п'ять именно. Ну, бо вони такі не сильно ходові, хоча на шістнадцять ка двадцять там і такі прочі станки, там Морзе п'ять і цей.
Не знаю, всім, всім що-то до четвертого хочеться. Так, отакий ось всякий, не знаю, як його назвати. От, отаке. Може, цю, хто хоче балабухи. Бачите, тут якась інтересна мікроподача. Вот, ось їх, оце все количество за косарь заберіть, щоб воно тут не лежало. Що воно таке, я не знаю. Ви потім купите і розкажете людям, що воно таке <laughs> і де його можна примінити. Я ж кажу, тут бачите градуси. Вон десять сто сімдесят, щось якась типа мікроподача. Якось це. Тут різець, оце ер шість ем п'ять, бачите, така типа вставочка, як на фрези. Сюди вставлено. Ну, це заводське, бачите, тут таке. І щось десь воно ріже, по ідеї. Ну, конкретно вам не скажу. Такі ось патрони різьбонарізні, бачите. Такі ось. Це з шариками, це просто, бачите, тут типа гайка регулюється, виход. Там квадрат здоровий, менший, тут ще менший. Вот. Тоже кому надо, отправлю. Шестерні ЗІЛ, сорок шість зубів, е, станочок цей маленький уїхав. Ну і потихеньку туди теж доберемося до ніштячків. Діоди вам не предлагаю, вони уйдуть на чермет. Бо вигідніше їх здати, чим продавати, бо їх треба перевіряти. Ну, коротше, геморой, а їх не провіриш. Так, так, ну, в принципі, все. Все, що хотів, показав. У вас лайкосик, підписочка. Буду потихеньку перебирати і показувати вам нові ніштячки. Всім пока.